Шановна громада Жашківська, відразу хочу сказати, зберігайте спокій завдяки нашим досвідченим працівникам і високопрофесійним нашого Жашківського РЕМу всі ситуації критичні, які в нас стаються, вони ліквідовуються. Не хотілося б читати оті такі погані речі, які про них пишуть. Все робиться в рамках професійності, досвіду, і все буде ліквідовано. Ну, да, бувають моменти, що буває трішечки важче ліквідуватись. Ну, от вчора ситуація, яка склалася, погодні умови, ми на це не впливаємо, на жаль. Дощ замерзає прямо на дорозі. Працівники РЕМу працювали минулу ніч, всю ніч цілком. Але відразу всі села, всі мережі, які в нас є з різної напруги, ліквідувати там пориви неможливо, тому що обмерзають провода, обриваються. І ось ми зараз знаходимося в такій місцині, це дорога від міста Жашків до населеного пункту Тетерівка. Тут постійно сухі дерева, тополі, вони обмерзають, падають, пошкоджують дерева і загрожують життю людей. Певну документацію ми вже зробили, певне погодження із обласною військово-цивільною адміністрацією погодили, залишилося невеличкі кроки зробити. І ось оці дерева, які вже вік свій віджили, ми будемо знищувати, тому що навіть залишати пеньки тут неможливо. Це, по-перше, не пробивається дорога, залишається на проїжджій частині, обмерзає все це, небезпечна ділянка. Ну і всі ці гілки, які обмерзли водою, в льоду, падають, псують машини і навіть загрожують життю наших громадян. Тому е, я ще раз закликаю, давайте зберігати спокій, чекаємо, працівники ліквідують всі ті негаразди, пориви, які в нас є в мережах.
Внаслідок проходження циклону територію нашої місцевості ми мали складні погодні умови, тобто дощ, який зразу замерзав, який замерзав як на обладнанні нашому повітряних лініях, обладнанні трансформаторних підстанцій, так і дерева. І дуже велику проблему створюють дерева, які знаходяться навіть поза охоронною зоною. Якщо ми знаходимося на даній території, то тут проходять дві повітряних лінії, одна сто десять кіловольт Жашків-Брилівка, яка була відключена о другій годині ночі, аварійна із-за падіння дерева, і також лінія один Тетерівка. Також цей участок ми вчора вивели ціленаправлено в ремонт, адже створювала загроза падіння, обриву проводів, і тут інтенсивний рух транспорту, що могло спричинити попадання як людей під напругу, так і падіння обладнання на автотранспортні засоби. У нас зараз працює чотири бригади по Жашківському району, які усувають пошкодження, що в мережах нуль цілих чотири десятих кіловольта, і запобігаємо пошкодженню обладнання десять кіловольт. Є частково погашено село Олександрівка, село Тетерівка, поки що частково ми рано відключилися для того, щоб зняти, тут є шість очагів, які вже створюють небезпеку падіння на повітряну лінію. Також, користуючись нагодою, хочу зазначити, що вчора ми відправили дві наших бригади для допомоги Миколаєву обленерго, але це не впливає на нашу роботу, тобто у нас персоналу достатньо для того, щоб запобігти даним ситуаціям, непередбачуваним ситуаціям, адже це не є планові відключення, це є аварійні відключення, які відбуваються внаслідок проходження отаких погодних умов. Сьогодні погодні умови будуть отакі, які залишаються, хоча, як ми бачимо, товщина льодового покриву на деревах залишається до трьох-чотирьох міліметрів місцями. На сьогодні опадів не передбачено, а на завтра знову такі ж складні погодні умови, як і на вчорашній день. Користуючись нагодою, хочу зазначити, що ми маємо прямі контакти, у вас є на рахунках, це кол-центр, а також цілодобове чергування нашої диспетчерської служби. Це телефони шість нуль три тридцять три, шість дванадцять тридцять чотири, де ви повинні, якщо бачите пошкоджене обладнання, краще зателефонувати, знаємо ми, не знаємо, але краще перетелефонувати, інший раз людина візьме для того, щоб ми запобігли отаким явищам, як аварійна ситуація і, не дай Бог, нещасні випадки.
Відносно графіки аварійних відключень, і починаючи з прошлого тижня, з п'ятниці, були складені графіки аварійних відключень по трьох чергах. Це зелений, жовтий та червоний рівень, це по всій території України. Все залежить від того, як відбуваються ракетні обстріли території України. На те ми вплинути не можемо, ви розумієте, що це не передбачувано. Якщо складається критична ситуація, це червоний рівень, коли відмикаються цілі регіони. Якщо ситуація така більш-менш середня, то це жовтий рівень. Три години є світло половини нашої громади, іншої половини немає. І так через три години міняється. Якщо зелений рівень, це планові відключення для того, щоб стабілізувати ситуацію в енергосистемі України, то там проходить відключення дві години, немає, чотири є. Звичайно, не все збігається з часом, на жаль, тому що тут є і аварійні відключення, і ми вже дивимося, якщо у нас обладнання було аварійно відключено, наприклад, вчора погашалася Острожани, Копієва та Соколівка, то ми, відповідно, ж графік вже ж не застосовується, адже люди були відключені. Треба слідкувати за сайтом офіційним, підкреслюю ще раз, все, що пишуть неофіційні сайти, це люди, які не несуть повної відповідальності.
Офіційний в даному випадку це.
ПАТ Черкасиобленерго сайт офіційний є, і облдержадміністрація. Ну і Жашківської міської ради, також Т Г Жашківської, там Ігор Андрійович інформує, також є на офіційному сайті, оці відключення, вони збігаються. Всі інші можуть збігатися, але ми тоді ну, не можемо нести відповідальність за ті сайти, які не офіційними. Те, що каже наш президент Володимир Зеленський, звертатися тільки до офіційних джерел і базувати свої бачення тільки на офіційних джерелах. Тоді вони будуть більш-менш співпадати з дійсністю.
І те, що в нас світло ми вмикаємо на вулиці, як я вже зазначав, з метою вашої ж безпеки. Вчора дощ іде, темрява, людям неможливо перейти дорогу, і хто там пробує перейти, ну це екстрім надзвичайно, видимість надзвичайно обмежена. Якщо ми ще на вулиці вимкнемо світло, будуть аварії, які вже були в нас прикрі випадки. Постраждали люди, дякуючи обставинам, залишились живі, травмовані, оперативне втручання проводиться, але це може призвести й до смертельних випадків. Тому на вулиці поки що світло ми вмикаємо з останніх сил. Ну а в домоволодіннях, якщо десь відмикається, то ми все рівно його ліквідуємо, все буде добре.